Європа не стоїть осторонь подій, що відбуваються в Україні. Як доказ, представники 15 країн навідались в Україну. Пояснюють, хочуть почути як схід, так захід України та дати об'єктивну оцінку усім подіям.
Ми маємо справу з північним сусідом, який нехтує і взагалі не розуміє, що таке права людини, що таке гідність. І певною мірою на це, звертаючи увагу, говорить, що це є слабкість.
ПАРЄ визнають, територіальну цілісність України порушено. Побувавши в Києві, Донецьку та Львові, делегати роблять висновок – Україна різна. Однак додають, у цьому її і сила. А ще кажуть, приїхали не вчити Україну жити, а допомогти мирно розв'язати конфлікт.
Рада Європи хоче допомогти із розробкою нової Конституції України, яка б стала хорошим підґрунтям для іншого законодавства, а в подальшому для розвитку демократії вашої країни.
Щоправда, іноземці більше слухали, ніж говорили. Так делегати ПАРЄ почули думку кожного представника нацменшин у Львівській області. Таких організацій на Львівщині налічується 27. В основному дискутували над мовним питанням.
Мову етнічного народу треба знати обов'язково. Державну мову. Ті, хто не хочуть вивчати мови і протестують, і, як я називаю, шарикові, їдуть додому.
Державна мова – то святе. Ну, то дійсно святе. Але на Україні так багато російськомовних людей, що якби ігнорувати це, оце ми маємо.
Поговорили і розійшлися, однак зазначили, що приїдуть ще раз.
Враження, що вони багато дечого не розуміють. Тут треба вникнути в суть питання, а не так голослівно.
А вже в квітні на засіданні Ради Європи в Страсбурзі ці ж делегати знову будуть обговорювати українське питання. Інна Тафійчук, Назар Мельник. Новини.